Друзі, Volkswagen Jetta, ще раз повторюся, хто не Америка, але вже на просторах України більше року часу. Тільки зараз знайшовся час, щоб це все повимивати. Американська машина по кріслах дуже все палить. Тут дуже неякісне крісло, дуже неприємне, як на мене. Ну, таке воно дуже жорстке і якесь, ну, коротше, типу перфорація, але лучше би тут тої перфорації не було. Отак от. В машині у нас по підлозі тут, звісно, дуже-дуже страшно. Американці дуже люблять їздити на ковриках ворсових, але не прибирають. Потім, коли вони повністю загрязняються, вони нашу знімають і викидають. Не говорю через те, що я так думаю, через те, що дуже багато в Америці маю знайомих, друзів і родини. І вони так розказують, що вони справді так їздять. Справді вони такі варвари. І вони потім отако до дирки то все натирають. От так от. Це дуже. От. Ну нічого. Щось помиється, щось забереться. Це ззаді, бачите, теж дивіться, все запилено, все в мусорі. У, навіть тут дира, нічого собі, офігеть. Ну, от. І ще є одна болячка тут в цій машині. От така от штука. І як бачите, вона має пузир. Все, весь потолок цілий. В більшості у нас отут появляються пузирки. А, тут теж є, бачите. Це означає два варіанти. Або хтось колись чимось пробував натирати, або вона вже пересохла на сонці і клей починає відлітати. Такі потолки краще не мити. Або з дозволу клієнта помити максимально акуратно, щоб, ну, це просто страшно. Просто, дивіться, це просто, це все в такому стані. В такому стані все це. Ну це, звісно, страшно. Але машинка приїхала, поставили соти коврики, перекрили ті всі дирки, сховали проблемки і їздили, катались. Ну от дотик, вона тупо резина, просто тупо резина. Хоч Toyota теж резинові ці мають сідухи, але вони якісь інакші. Це така холодна, тупо тверда резина. Ну тут теж сідухи ніби чисті, непогані, але бачите, це все забито. А тут все отак от.
Так. Багажник у нас робочий. В машині постійно перевозять якийсь товар. Не простий, не одяг, а коротше, тому це норм. Ось така, друзі, джета американська. А так америкоси лізингові тачки вбивають. Бо це не їхні. Це банку. На 5 років дав банк їм покататися. Тому вони себе так поводять. Тому вони себе так поводять. Які прийоми така машина, бачите, прийоми теж запилені, але не страшні. Тому я думаю, що тут аналогічно. Тобто просто запилено. Бачите, запилено, але не страшно. А таке миється. Ну що, друзі, джета помилась. Дуже помучила, такі машини дуже важко робити. Навіть чесно скажу, такі машини бажано навіть краще робити в розбор. Вони занадто сильно запилені, заношені. І я перекидаю пар генератором своїм, бо він викидає з одного місця на друге, і дуже багато мені на це часу йде. Але була машина під чехлом, кермо було під чехлом, і я не звернув увагу, подивіться. Подивіться, я ще не бачив, щоб пластиковий руль отак стерли. Ну, скажімо так, думаю, людина, яка на цій їздила, на руках мала наждачну бумагу. Жопа більш-менш в неї була нормальна, бо сідухи не затерті. От. І п'яти теж були страшнющі. Тут теж ноги не сильно і помилися, воно там відмилося. Але все-таки воно вже все. Якщо такі одири, то вже все. Тут теж трошки помилося, але бачите, вон там під кантиком не годно вибити. Тобто воно намокло, зникло, висохло, проявилося. Ну і вже не буду я пару запускати, знову це все мочити. Ну так от. Мінус таких машин, що ти стараєшся, воно намокає, зникає, а потім проявляється, коли висихає. І потрібно, так як я кажу, повторно проїхати і ті всі нюансики подозабирати. А, бачите, як помінялися духи, вони ще в жопу були чимось натерті, тому воно мало відчуття резини. Зараз воно вже більш-менш м'ягеньке і вже таке, ну, типу, зовсім друге. Тому я прошу, друзі, не треба нічим натирати, кайфуйте від того, що є. Багажнику також прибралося, тут коврики ці помилися, пластики тут вже повністю стерлися. Ну, але більш-менш тут попилисосилось, вибилось, все чотенько. Ну так от, тут більш-менш. Є там какочки десь не десь. Ну, коротше, я їх пилисошу, вони з того баранника вилазять і вилазять. От, є на сідухах дуже багато такого клею, іменно ззаді. Просохші пластики видно. Ну, машина, коротше, життя побачила. От, бачите, як вийшла плямка, вона ніби є.
Ну, я є максимум, бачите, бо тут великий пузир, щоб вона мені не відлетіла. От, а так більш-менш потолочок получився, я думаю. От, оці всі приколюси получилися. Ну, ця плямка так от буде вже. Тут же її ліпше не чіпати, без фонарика її взагалі не видно. Думаю, що все норм. Ну що, друзі, цьому автомобілю осталось не так багато до, як то кажуть, кінця в автомобільному світі. Бо довший час він був нелюбимий. Прийоми я також трошки промив, ну але це вже йому не допоможе. Але тепер хоч можна трошки їздити і, ну, якийсь він тепер, як я кажу, людський чи що. Ну, отак от, друзі. Важка машина, хоч маленька, але замучила.